Вірш Лесі Українки. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла із собою панночка до балу. Ой, а на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає, тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдуже панночка рукою кинула додолу тую квіточку зів'ялу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.